Ми сьогодні відкрили вже регіональний офіс відповідно декарбонізації та енергоефективності у Харківській області. Це нові можливості, це доступ до фінансування, це доступ до експертизи, це доступ до технологій, це доступ до міжнародних стандартів. А далі, звичайно, що будемо залучати різні кошти, різні джерела, да, для того, щоб далі бути більш енергоефективними і, звичайно, думати про майбутнє, про розвиток безпосередньо нашого регіону.
Будемо підтримувати регіон в нових сучасних тенденціях. Для цього якраз і створені механізми. А також будемо надавати фінансову державну підтримку, яка стартує з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І вже через рік ми побачимо перші зрушення і побачимо і досягнення національних цілей зі зменшення енергоспоживання і зменшення викидів С О два. Дуже сподіваюся, що ми зможемо відбудувати Харківський регіон за новими стандартами і е, за принципом, щоб було краще, ніж було.